Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Уявіть собі момент, коли ваш світ руйнується. Не фігурально, а буквально. Тріск дерева, крики людей, крижана вода, що накриває з головою. Саме це пережив герой нашої історії. Величезний корабель пішов на дно, забравши з собою всіх пасажирів. Всіх, крім одного. Якимось дивом, або, як він сам пізніше скаже, милістю Божою, він вижив. Хвилі викинули його на берег, напівживого, виснаженого, але живого. Коли він розплющив очі, то побачив лише безкрайній океан і пустельний пляж. Він опинився на безлюдному острові. Перші дні були суцільним благанням. Він стояв на березі, вдивляючись у горизонт до болю в очах, і молив Бога про порятунок. «Будь ласка, нехай з'явиться вітрило, нехай пролетить літак», – шепотів він. Але дні минали, а горизонт залишався чистим. Відчай почав підступати до горла. Згодом він зрозумів, що допомога не прийде просто зараз. Потрібно було виживати. Він змирився зі своєю долею. Зібравши всю свою волю в кулак, чоловік почав діяти. Він годинами блукав берегом, збираючи уламки корабля, які викидало море. З цих мокрих дощок, гілок пальм та сухої трави він почав будувати. Це була не просто хатина, це був його замок, його фортеця, його єдиний захист від дикої природи та нічного холоду. Він навчився збивати кокоси, ловити рибу примітивним списом. Він створив свій маленький світ на цьому клаптику землі. І ось одного разу, коли він пішов на інший бік острова у пошуках їжі, сталося непередбачуване. Повертаючись назад, він ще здалеку відчув запах диму, серце закалатало. Він побіг, перечіпаючись через коріння, і коли вибіг на галявину, зупинився як вкопаний. Його хатина палала. Вогонь, який він необережно залишив без нагляду, перекинувся на суху траву стін. Все, що він мав, все, що він з таким трудом будував тижнями, згорало на його очах за лічені хвилини. Язики полум'я здіймалися високо в небо, а густий чорний дим застилав сонце. Це був кінець. Він впав на пісок, охоплений не просто горем, а лютим гнівом. Це було вже занадто. Він кричав у небо, звинувачуючи Бога у жорстокості. «Я просив тебе про допомогу, а ти мовчав. Я змирився, я почав будувати життя тут, а ти спалив навіть це жалюгідне укриття. За що? Ти занадто жорстокий до мене».
Він пролежав на піску всю ніч, дивлячись на тліючі вугілля свого дому, відчуваючи повну спустошеність. До речі, якщо ви колись відчували, що все валиться з рук і надія згасає, підтримайте цю історію лайком. Це допоможе нам зрозуміти, що ми не самотні у своїх переживаннях, і дасть натхнення розповідати більше таких історій. На ранок його розбудив звук, якого він не чув уже вічність – гучний протяжний гудок. Він схопився на ноги, не вірячи своїм вухам. До острова наближався величезний корабель.
Коли його підняли на борт, капітан судна потиснув йому руку і сказав те, що перевернуло всю його свідомість. «Вам неймовірно пощастило, друже. Ми проходили досить далеко звідси і ніколи б вас не помітили. Але ми побачили ваш вогняний сигнал. Цей стовп диму було видно за кілометри». У цей момент чоловік занімів. Він зрозумів, що те, що він вважав найбільшою трагедією, те, що змусило його проклинати все на світі, його палаюча хатина, насправді було єдиним шансом на порятунок. Його план полягав у тому, щоб мати дах над головою, але Божий план полягав у тому, щоб спалити цей дах і врятувати йому життя. Ми часто дивимося на своє життя дуже вузько, знаєте, це схоже на створення гобелена. Якщо дивитися на нього з вивороту, зблизька, ми бачимо лише хаос, переплутані нитки, якісь вузли, обірвані кінці. Це виглядає як помилка, як безлад. Але тільки коли майстер завершує роботу і ми відходимо на кілька кроків назад, ми бачимо, що кожна ця помилкова нитка була необхідною для створення прекрасного складного візерунка на лицьовій стороні. Тож, коли ваші плани руйнуються, коли ваша метафорична хатина палає, спробуйте не впадати в відчай. Можливо, це не кінець, можливо, це просто сигнал, який має привести вас до чогось набагато більшого і кращого, ніж ви могли собі уявити. Якщо ця історія змусила вас замислитися над ширшою картиною вашого життя, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові розповіді, які надихають. І не забудьте поставити лайк, якщо ви теж вірите, що навіть у найтемніші часи є місце для надії.